Так, ну що, ще одне таке коротеньке відео е, за цей, блін, китайський діодний мост. Блін, достали вони мене вже, чесно кажу. Блін, двісті ампер пишуть, блін. Блін, двадцять ампер, а не двісті, блін, я не знаю, блін, короче. Блін, другий горить, короче. Е, у мене стояв оцей. Ну, він здоровий, громоздкий, звісно. Е, він стояв з... Кулер стояв охолодження. Е, тут двісті сорок два. Е, діоди по десять ампер. Короче, такий стояв. Е, він теж кулером охлаждався. Видно, що стоїть. Датчик термореле. Ну що, зробив я такий більше акуратненький. То що це говно задолбало. Е, значить, де він стояв? У мене він ось тут стояв всередині. Видно, що кулер охлаждав його. Е, підви... Піднімав його, щоб більше охлаждав. Тут отвіри наробив я, щоб продувало хорошо. Е, Цей кулер погано витягує. Е, е, Значить, на твердотільне реле рідного радіатора хватає. У мене тут стояв такий мощний, що я не знаю, воно наверно, ніколи не перегрілося. Це піде на другий. Значить, купив я ще такий, попробую. Блін, вліз десь у пасту. Не знаю, ну цей, в принципі, е, для зразка, де я той дів. Десь зашвернув. Ой, куди ж я його дів? А, для зразка. Значить, цей все в руки береш. Не знаю, він такий легесенький, я не знаю. З радіатором. Ну, в руках не чувствуєш його. Цей береш, такий вес добрий чувствується. Ну, написано сто п'ятдесят ампер, вроде бы так. Так. Да, сто п'ятдесят ампер, тисяча шістсот вольт. Ну, це в мене піде на Баварію. Оце для нього радіатор буде. Такий, я думаю, радіатор добрий буде. Нагріть його, не знаю, побачив. Ну і зробив такий, я більше акуратний такий. Спаяв. Е, отакий діодний мост я спаяв. На шість діодів. Чим удобно, мені подобається в китайців, що е, покупаєш діоди е, різної полярності. Е, значить, е, мінус тут, а на следующему діоді плюс тут. І що їх можна собирати отак.
І акуратно, блін, в них різна полярність. І, і те і виходить мінус, плюс, мінус, плюс. В принципі, те же саме виходить, що ти спаєш. Ось ось діодний мост. Наприклад, тут у мене чотири діода. Те же саме тут, ось зверху ми спаємо. Тільки ми тут паяємо гайка, е, пайка, гайка, пайка. А тут ти просто попаяв пайка, пайка. Два діода. У мене лягає так. Чого? Так. Отак два діода в мене стоїть. От. От. І удобно паять. Я спаяв тут, вивів провод. І удобно їх прикручувати. І так три діода можна ставити на один радіатор. Е, як на цьому, на цьому виходить, тут е, не поставиш. Получається. Ну, тут можна було три поставити діода, наприклад, оці три діода можна було поставити е, на один радіатор. Е, а ці вже не поставиш, що, бо в тебе вже тут, тут спайка йде. А тут в тебе розброс вже йде. Ну, в принципі, таке, я думаю, буде нормально. Він якраз в мене сюди отлично стає. Сюди чітко влазить. Все. Кулер буде його чітко продувати. А той в мене зверху стояла дура така. Ну, побачимо, як буде робити. Не знаю. І обіцяних китайських шістдесят ампер. Побачимо. В принципі, може, хватило й десяток, але купив, думаю, хай лучше мощніші діоди стоять. Це в мене ді- генератор на півтора кіловата тут буде. Ну, в принципі, десь отак. А цей поставлю, я ж кажу, цей в мене піде на Баварію, це діодний мостик. Ну, такий акуратненький зробив діодний мостик я. Він акуратненько поставиться, прикрутиться на ті століття, все акуратненько. Дві пластинки у нас, мінус, плюс є, все. Ну, в принципі, цей буде десь піде резерв. Ну і, в принципі, це в мене ще діоди на ще один такий діодний мост. І там, в принципі, в мене <coughs> в ще одному контролері ще одне таке чудо стоїть. Якщо воно згорить, то, в принципі, нема зараз таких радіаторів, не можна ніде знайти. Такі є в мене здорові. Е, Це тут транзистори були, е, це ще ря- е, діоди. Е, Ну, це вже під імпортні йшли транзистори. Це ще в мене все под, радя... под радянські є транзистори. А це чудо китайське все. Ось одна частина, е, друга я не пам'ятаю, десь друга валяється. Е, Так. Ага, ось друга частина валяється. Ось таке. Це китайський контролер ось. От таке чудо. Це воно так було, ось все.
Згорів він зразу, при першому хорошому вітрі. Ну, в принципі, цей контролер робить непогано. Я цим контролером довольний. Робить дуже. Стоїть у мене на вмикання кулерів термореле. Поставимо цей. Побачимо. Я думаю, буде робити отлично. Ну, в принципі, так. Ну, цей стоїть зверху, стояв на верху на этому, воно некрасиво. Сховаємо, щоб було все красиво, акуратненько було. Поховаємо ці, ці соплі, все, що, в принципі, так. Ну, діодний мост готовий. Поки зараз вітра немає. Може, завтра вже після роботи поставлю. Отак. Всім дякую, до побачення.